Вчора росіяни вдарили по середмістю і по району вокзалу, і по самому вокзалу. Були пошкоджені сама будівля і вагони, які стояли на відправку. Люди, куди це евакуаційний потяг на Львів, куди люди вже збирались проходити до вагонів. Але перші вибухи, люди перейшли одразу в укриття. Також і були обстріли енергетичної інфраструктури. Майже кожного дня атакують. Це не перший, думаю, це перемир'я по не бити по енергетичній інфраструктурі для росіян нічого не варте, особливо там в самому Херсоні. Тому що от тільки завчора більше 100 снарядів артилерії прилетіло, більшість саме середмістя. Там при перших вибухах, прильотах загинули двоє людей, які чекали автобус на зупинці. Це чоловік 49-го року народження та 65-річна жінка. Також ще шестеро було поранених, в тому числі і фельдшери, і водій швидкої, які везли саме одного із поранених. Ну і також не припиняють атакувати і дронами. Внаслідок атаки вчора в Дніпровському районі загинула жінка 68 років. Внаслідок скиду вибухівки з російського дрону чоловік постраждав 54-річний, жінка 82 років постраждала також внаслідок скиду вибухівки. Ну і в різних частинах також є поранені. Завчора 12 поранених і троє цих загиблих. Тобто терор продовжується, тільки посилюється. Зараз додали артилерію, тому що багато дронів російських збиваємо на підльоті, збивають наші військові, тому вони зараз активно додають різним типом озброєння, щоб підкріпити.